Аби відправити до школи дитину, необхідно витратити понад 1000 гривень. Підготовка вчителів до навчального процесу коштує набагато більше. Канцелярські товари до класу та методична література для лекцій – усе за власні гроші вчителя.
Значна витрата йде на методичну літературу, тому що фінансування і забезпечення як такого немає. А вчитель без методичної літератури і без новинок фактично він не є вчитель.
Окрім закупівлі літератури та облаштування кабінетів, вчителям слід гідно виглядати. Професія вимагає певного стилю вбрання та охайності.
Якщо це молодші класи, вони так оглядають знизу до верху, навіть дивляться, який манікюр сьогодні вчителя, який макіяж.
Вчителі стверджують, від охайного вигляду викладача залежить уважність учнів.
Навіть продуктивність праці збільшується. Діти сприймають краще, коли бачать перед собою гарного, охайного, модно вдягненого вчителя. Тому ці речі треба завжди про них пам'ятати. І, безумовно, дуже б хотілося, щоб держава до нас хоч трошки, хоч боком повернулася.
Зарплата шкільного вчителя коливається від 1,5 до 2,5 тисяч гривень.